Зважаючи на те, що на території України йде війна, і ми чинимо супротив, є воюючою країною, але ми дотримуємося вимог міжнародного законодавства, і яке говорить про те, що колективне видворення заборонено. Тобто ми не можемо вчиняти дії для того, щоб масово всіх видворити. Через те ми шукали варіанти рішення, і наше законодавство передбачає, що громадяни іноземних країн, тобто громадяни Російської Федерації для нас є громадянами іноземної країни, які незаконно перебувають на території України і перемістилися на територію України в порушення порядку перетину. Тобто вони з ними має вчинятися так, як і з будь-яким іншим громадянином іноземної країни, який перебуває незаконно на території України. А це означає, що мають прийматися індивідуальні рішення в судовому порядку про видворення таких людей. Але повертаючись, що чим активно Україна здійснює свої дії щодо звільнення Криму, тим ми бачимо, що частина людей самостійно приймає рішення поїхати. Щодо тих людей, які, наприклад, залишаться після звільнення Криму, мають бути реалізовані такі окремі кейси індивідуальні після оцінки якби, цієї ситуації.